Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Напередодні пройшла одна з найбільш обговорюваних зустрічей президентів Придністров'я і Молдови. Вона відбулася в Бендерах. Головна тема діалогу – миротворча місія на Дністрі. Що ще обговорювали глави держав і який практичний результат принесла зустріч, дивіться прямо зараз. Бендери, десята ранку. На площі Визволення чорний кортеж президента Молдови. Біля входу в держадміністрацію гостей зустрічає глава міста.
Добрый день, приветствую вас в городе Бендеры. Здравствуйте.
І вже за мить перше за рік рукотискання президентів Придністров'я і Молдови. Початок спілкування проходить у форматі тет-а-тет. За рік питань накопичилося багато.
Сам факт того, что встреча состоялась, это хорошо, по, по той простой причине, что чем больше у нас каналов коммуникации с Молдовой, тем больше возможность для совершения какого-то маневра.
Сам факт того, що зустріч відбулася, це добре, з тієї простої причини, що чим більше у нас каналів комунікацій з Молдовою, тим більше можливостей для здійснення будь-якого маневру.
Как будет дальше развиваться это взаимодействие, трудно сказать, потому что по большому счету общих тем для взаимодействия не так много.
Як далі буде розвиватися ця взаємодія, важко сказати, тому що за великим рахунком спільних тем для взаємодії не так багато.
Після діалогу віч-навіч спілкування продовжилося в розширеному форматі. Сторони обмінялися думками з актуальних питань з переговорного порядку денного. Головна тема розмови – миротворча місія на берегах Дністра.
Вообще история миротворчества Приднестровья весьма интересна.
Взагалі, історія миротворчості Придністров'я вельми цікава. Вже понад чверть століття у нас не загинув ніхто в результаті бойових дій. Я переконаний, ми заслужили мир на нашій землі, а саме миротворчість заслуговує, щоб її вивчали і не виключали, а навіть застосовували на інших зонах конфлікту.
Я хочу подтвердить свою позицию. Я
Я хочу підтвердити свою позицію. Я вважаю, що ця місія успішна і всі сторони, які виконують свої зобов'язання, її потрібно продовжити.
На брифінгу за підсумками зустрічі Вадим Красносельський зауважив на важливості діалогу між Кишиневим і Тирасполем на різних рівнях. Наприклад, контакти на рівні урядів через політичних представників дають свої плоди. Напередодні було підписано угоду за нейтральними номерами, щоб наші водії змогли безперешкодно їздити по світу. У листопаді дві тисячі сімнадцятого домовилися про апостилювання наших дипломів. Питання землекористування в Дубосарському районі вдалося розпочати переговори про мир в сфері телекомунікації та зв'язку. Ну а першим сигналом позитиву стало відкриття руху мостом Бичок-Гура-Бикулуй. Експерти вже коментують підсумки зустрічі президентів. Висновок – важливий діалог в будь-яких форматах.
Что конкретно то или иное должностное лицо или ветвь власти может решить.
Що конкретно та чи інша особа або гілка влади може вирішувати? У цьому плані урізані повноваження президента Республіки Молдова.
В этом плане урезанные полномочия президента Республики Молдова – это не вина Приднестровья, России, Америки, еще кого-то.
Це не вина Придністров'я, Росії, Америки чи ще когось. Це суто наслідок молдавської конституції.
Это сугубо следствие молдавской конституции.
Нехай у даному випадку президент Молдови не може практично вирішити ті чи інші важливі речі.
Они такие полномочия, как есть, и в данном случае, пусть даже президент Молдовы не может практически решить какие-либо важные вещи, но
Сама по собі зустріч, переговорний формат – це все необхідно, тому що знімає можливість будь-якої нової конфронтації.
На цьому діалог політичних представників не закінчується. Зараз обговорюють питання, пов'язані з банківською сферою, зокрема розблокування придністровських рахунків. Але невирішені питання ще є. Найактуальніше – молдавсько-українські пости на нашому кордоні. До слова, їх відкриття підтримав і Ігор Додон. Наступна зустріч президентів Придністров'я і Молдови може пройти вже за кілька місяців. Економічні показники першого кварталу демонструють зростання. Великі підприємства з порівняння з початком минулого року збільшили випуск продукції майже в півтора рази. Обсяг експорту досяг максимального з дві тисячі восьмого року рівня. Зросли й показники сировини, що завозяться в республіку. Допомогли антикризові заходи, але їх недостатньо, кажуть фахівці. Потрібна кардинальна перебудова економічних підходів. На це і спрямована концепція бюджетної та податкової політики. Проект документу обговорили на розширеному засіданні на чолі з президентом. Подробиці далі.
Розширене засідання під керівництвом глави держави. У залі представники уряду та Верховної Ради. Іде обговорення концепції бюджетної та податкової політики, по суті, плану дій для всіх гілок влади, як діяти далі, які заходи вживати для поліпшення економічної ситуації.
Самое главное, эту концепцию необходимо.
Найголовніше, цю концепцію необхідно обговорити не тільки в парламенті, але й в президії Верховної Ради та уряду.
От того, насколько э, верно.
Від того, наскільки чітко визначено пріоритети і в сфері оподаткування, і в галузі того, як витрачати зароблені державою податки, залежить розвиток економіки, тому що параметри бюджетної політики впливають на роботу підприємств. І найголовніше, залежить життя і добробут кожного придністровського громадянина.
Над концепцією працювали з дві тисячі сімнадцятого року, проаналізували проблеми, з якими держава зіткнулася в останні десятиліття. Серед них високе податкове навантаження. Часом воно доходило до тридцяти чотирьох відсотків.
Это очень много.
Це дуже багато. Все це призводило до того, що наші підприємства не могли розвиватися повноцінно. І ефект від такого оподаткування ми відчуваємо досі.
Що стосується бюджетної політики, в останні роки наслідком складної економічної ситуації стало скорочення витрат на інвестиції і капітальні вкладення. Одночасно росло соціальне навантаження на економіку. Якщо п'ятнадцять років тому на сто зайнятих доводилося сімдесят три пенсіонери, то зараз співвідношення фактично дорівнює один до одного. На виплати заробітних плат і пенсії йде дев'яносто відсотків всіх коштів держскарбниці. На фінансування інших соціальних зобов'язань коштів в повному обсязі не вистачає. Змінити ситуацію – завдання концепції податкової і бюджетної політики. Робота над документом триває.
Голова уряду Олександр Мартинов зустрівся з делегацією з Польщі і очолив радник польського міністра інформації Філіп Павчинський. Всього візит поляків тривав два дні. Головна тема зустрічі – можливість співпраці в сфері блокчейн-технологій. Подробиці в наступному сюжеті.
Ще в лютому президент підписав закон про розвиток і регулювання блокчейн-технологій в Придністров'ї. Основна мета – залучити інвестиції в нашу економіку. Проект передбачає створення сприятливих умов для тих, хто буде добувати в Придністров'ї криптовалюту. І ось інвестори з Польщі вже зацікавилися новими можливостями.
Эти
Ці заходи пов'язані з розвитком економіки. Вони дозволять в дуже короткому горизонті отримати досить серйозне істотне джерело фінансування – гроші на покриття дефіциту бюджету на соціальні проекти.
Всього візит польської делегації в Придністров'я тривав два дні. За цей час гості вивчили всі тонкощі нового закону, відзначили його перспективність, вивчали потенційні інвестори і промислові можливості нашої республіки.
Ми відвідали кілька чудових місць. Найбільше нас вразила молдавська ГРЕС. Були вражені сучасними технологіями, які там впроваджені для вироблення електроенергії. І, крім того, дуже вражені масштабами.
Співпраця з зарубіжними інвесторами – важлива частина розвитку економіки Придністров'я, відзначили в уряді. Напередодні у Верховній Раді був прийнятий закон про інвестиції. Він передбачає пільги та преференції для тих, хто вкладе кошти в нашу економіку.
У людей з інвалідністю, які проживають в Придністров'ї, з'явиться можливість проходити протезування на місці. Але це поки у планах. Зараз ці послуги їм надають в Україні, Абхазії, а тепер ще й в Росії. Перші придністровські пацієнти вже поділилися враженням від поїздки в Москву. Більше у наступному матеріалі.
Домовленість про безкоштовне протезування придністровців у спеціалізованих центрах Росії була досягнута на початку минулого року. І ось вже цьогоріч такою можливістю скористалися п'ять осіб. Захисник республіки Юрій Козловський у дев'яносто другому втратив ногу, з протезом уже двадцять п'ять років. Але вперше модель виготовляли в Росії.
Встретили нас очень хорошо.
Зустріли нас дуже добре, протези зробили хороші. Є спеціальний клапан, натискаєш на протез і стопа повертається вгору разом з коліном. Це дуже зручно, коли сідаєш в машину. Я раніше ходив на протезі без цього пристрою. Цей дуже сподобався, дуже зручно.
У дві тисячі вісімнадцятому після тривалої перерви послуги з протезування придністровським інвалідам, захисникам Придністров'я знову надають абхазькі фахівці. Укладено угоди на протезування із одеським підприємством. Цього року туди направлять тридцять осіб.
Сегодня мы
Сьогодні ми надаємо цю допомогу в межах наявних лімітів коштів. Потреба набагато більша, ніж ми щорічно направляємо. Але ми намагаємося забезпечувати терміни установки протезів. Труднощі пов'язані з тим, що це все-таки зовнішньоекономічна діяльність.
Всього у Придністров'ї близько двадцяти двох тисяч людей з інвалідністю. Планового протезування потребують близько п'ятисот осіб. Виїхати за межі республіки на лікування багато хто не може.
Самое главное во всем этом, это единственное то, что
Потрібно робити своєчасне фінансування, тому що протези видають тільки на три роки, і коли ти ходиш більше, починаються проблеми і у пацієнтів, і у майстрів. Якщо відкриють у нас протезування, це буде, звичайно, чудово.
Робота у цьому напрямку в республіці вже ведеться і навіть вибрано приміщення, де, можливо, буде знаходитися центр протезування. До співпраці залучать абхазьких та російських колег.
Сегодня мы приступаем к уже к процедуре
Сьогодні ми приступаємо вже до підготовки кошторису і оформлення дозвільної документації.
подготовки непосредственно сметных расчетов, непосредственно документации разрешительной для открытия этого центра.
Далі будемо працювати над придбанням обладнання, підготовки фахівців. Їх, готових працювати з установки протезів, на нашій території, на жаль, немає.
И приступаем в дальнейшем уже.
Говорити про те, що центр протезування з'явиться у Придністров'ї у рік рівних можливостей, поки рано, відзначають у Мінсоцзахисту. Але те, що у дві тисячі вісімнадцятому для цього буде закладено фундамент, гарантують.
тридцять два роки тому в такий же весняний день, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, вибухнув четвертий енергоблок атомної електростанції в Чорнобилі. За масштабами наслідків ця аварія стала найбільшою радіаційною катастрофою двадцятого століття. Пам'ять тих, хто загинув, ліквідуючи наслідки цієї аварії, вшанували в Тирасполі.
В часть, которую отправляли, люди не знали.
Часто люди, яких відправляли, вони і не знали, куди їдуть. Думали на військові навчання, але їх завозили туди, в Чорнобиль. Згадую, як працювали наші люди у гарному тихому місті Прип'яті. Викидали з вікон книги, шуби, телевізори, посуд і все це хоронили, робили великі рови і закопували. Як зробили пічку, в якій спалювали рудий ліс, над яким пройшла радіоактивна хмара.
Аби увічнити пам'ять загиблих і померлих учасників тих доленосних для нашої тоді великої країни, у Тирасполі на меморіалі слави цьогоріч встановлять пам'ятник.
Вы герои наших дней. Ваш подвиг сопоставим с подвигом
Ви герої наших днів. Ваш подвиг можна порівняти з подвигом героїв Великої Вітчизняної і подальших конфліктів, а тому низький уклін вам.
героев Великой Отечественной Поэтому низкий вам поклон.
У ліквідації наслідків катастрофи взяли участь тисяча триста вісімдесят сім придністровців. Серед них і герой нашого наступного сюжету Михайло Український.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року світ сколихнула аварія на Чорнобильській атомній електростанції, яка досі залишається найжахливішою катастрофою в історії людства. шістсот тисяч чоловік з усіх куточків Радянського Союзу стали на боротьбу з мирним атомом. Серед них і український Михайло Іванович.
У вісімдесят шостому году я працював в А Т Б чотири, строительна база у нас. Ну і не тільки від нас, і з других підприємств теж посилали на Чорнобиль. Ну, нас послали в ноябрі місяці. Я в своє время служив примерно в таких е, військах. І как би я примерно знав, що це таке. Ну, звісно, всього ми ніхто не осознавав, тому що це така штука, що її как би глазами не видно, а вона своє діло робить.
Із засобів захисту, згадує Михайло Іванович, була лише маска. Хоч усі асфальтовані дороги постійно мили водою з розчином порошку, все одно небезпечний пил потрапляв в кабіну машини. Роботи було багато, працювали і вночі. За зміну перевозив по кілька тисяч тонн бетону. Не раз доводилося доставляти його і на саму станцію.
Обикновенна стіна здоровенна, висока, здоровий такий квадрат.
Бетон, ну, з бетона це все, там мет- желі, е, з металу зроблений каркас, і потім це все опалубка, все заливалося. Там, по-моєму, я не знаю точно, трьох или п'ятиметрова стінка этого. З вертольотів, е, я це сам бачив, е, возили, закидали, ну, туди попадали. Даже один вертольот упав, ну, я этого именно не бачив, ну, говорили, що упав і всі погибли.
Пройшовши крізь смерть, свою частку Чорнобиля, як і решта ліквідаторів, Михайло Іванович отримав сповна. Менше ніж за місяць перебування на зараженій землі змусили цілий рік пролежати у лікарні. Сьогодні симптоми однакові майже у всіх – стрибки тиску, біль у суглобах. Чорнобиль став болем мільйонів.
В мировому даже масштабі воно много чого значить, этот Чорнобиль. І про такі вещи забувати нельзя, надо, щоб наші діти знали і знали, з чим це зв'язується.
Чорнобильці саме так не за місцем проживання, а за подвигом називають таких людей, як Михайло Іванович. Це вони вели війну з незримим противником, без куль і стрільби. Однак цезій і стронцій досить лукаві елементи, вони ще очікують свого часу, через що десятки кілометрів поліської землі на тисячі років викреслені із життя, і ніхто не знає, чи вдасться їх повернути.
У Рибниці відкрили пам'ятник ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Гранітний монумент став частиною меморіалу військової слави. У вісімдесят шостому році майже двісті рибничан були відправлені до Чорнобиля. Багато від отриманих доз радіації пішли з життя відразу, інші через роки. Сьогодні в Рибницькій спілці «Чорнобиль» налічується шістдесят дев'ять ліквідаторів. Пам'ятник чорнобильцям, як зазначив глава Рибницького району В'ячеслав Фролов, це загальна данина пам'яті героям, які зупинили катастрофу. Пам'ять загиблих ліквідаторів аварії вшанували хвилиною мовчання, потім поклали квіти. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!